О Боже мій Боже, я благаю Тебе океаном зцілення Твого і сяйвом денного світила благодаті Твоєї, і ім'ям Твоїм, яким упокорив Ти слуг своїх, і проникливою силою найпіднесенішого слова Твого, та владою найвеличнішого пера Твого, і милістю Твоєю, що передувала створенню всіх, хто є на небесах і на землі. Очисть мене водами щедрості своєї від усіх недуг і хвороб, і від усякої слабкості та немічності. Бачиш ти, мій Господи, прохача Твого, що очікує край дверей щедрот Твоїх, і того, хто уповає на Тебе, міцно тримаючи за поворозку щедрості Твоєї. Прошу Тебе, не відмовляй йому в тому, чого просить він від океану благодаті Твоєї та денного світила ніжної турботи Твоєї. Владний ти робити те, що тішить Тебе. Немає іншого Бога, крім Тебе, того, хто незмінно прощає, найвеликодушнішого.